Я вітаю вас, друзі, вітаю телеглядачів каналу «Чернівецький промінь», радіослухачів хвилі сто еф ем. Це «Ластівчине гніздо», я Богдан Ластівка. І я зі старту згадав такий вірш чудового українського поета Анатолія Матвійчука. «Прости лукавих та дволиких, пробач незрячих та німих, звелич по-справжньому великих, зігрій убогих та малих». Я впевнений, що ви здогадались, що мова сьогодні піде про поезію і про літературу. І тому у нас гість, хочу представити чудового гостя нашого, це Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «MERIDIAN CZERNOWITZ». Хоча мама його називає Свєтік, але зараз він Святослав Померанцев і президент. Святослав, вітаю тебе.
Доброго дня, Богдане, привіт всім, дякую, всім привіт, готовий поспілкуватись залюбки.
четвертого-п'ятого вересня цього року відбувається в Чернівцях вже, здається, шостий фестиваль, поетичний фестиваль «MERIDIAN CZERNOWITZ», який вже за останні роки здобув певну славу. І, безумовно, славу не тільки в Україні, а далеко за кордоном. Тебе знають, знають е, про фестиваль дуже багато. Я знаю, хто приїжджає на фестиваль. Я часто був також в гостях, е, спілкувався з Оксаною Забужко, принаймні, яка викладала у мене колись естетику в консерваторії під час, і я познайомився з цікавими, я, до речі, познайомився з Брикером, з Вішевським, з багатьма авторами чудових творів, і сьогодні вони відомі. І в чому ж полягає питання до тебе особисто зараз? У кого з'явилась ідея проведення цього фестивалю в Чернівцях, коли це було?
Це було дві тисячі восьмий рік. Я був успішним буковинським бізнесменом, займався інженерією в будівництві та промисловості. І десь мені було тридцять три роки, до речі. І я згадав, <laughs> ну, виходить так.
Як Ісусу Христу.
І в тридцять три роки я зрозумів, що в мене є дядько, як у нас на Буковині називають Стрийко. А Стрийко мій – це Ігор Померанцев, це дисидент, це відомий журналіст, поет, це чернівчанин також, який, ну, мав би щось мені порадити, мав би щось, щось про життя розповісти. Я приїхав до нього і сказав: дядьку, гроші є, а ось такого, ну, душевного кайфу немає.
Угу.
Давай щось, давай щось зробимо, давай от, ось давай, от просто поспілкуємось. І були якісь різні ідеї, починаючи від якогось туристичного інтелектуального агентства. Ще були ідеї, але зупинились На ідеї зробити поетичний фестиваль міжнародний, де було б такі два фокуси. Перший фокус – це українська сучасна поезія, другий фокус – німецькомовна сучасна поезія, тому що Черновіц – це все ж таки місто
Естерайх.
німецької культури.
Я.
Так. <laughs> І тоді я хотів цей фестиваль проводити своїм коштом, бо відчував себе таким, таким меценатом. Так.
Так, так.
А потім була криза дві тисячі дев'ятого року, і, якщо чесно, то я втратив все. Тобто бізнес, людей, гроші, ресурси.
Хто співчував в цьому?
І, а ні, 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 мені, мені це не важливо, мені просто, я, ну, чого, що, що, чому, ти просто запитав, як відбувалося, чи, чия ідея.
Так, так.
Ідея, звичайно, така загальна, але більш, звичайно, Ігора Померанцева. А ось коли збанкрутував і лишилась тільки ідея про фестиваль, виявилось, що це єдине, що в мене лишилось, про що можна мріяти і що хотілося насправді розбудовувати знову.
Саме чудова взагалі ідея, хочу доповнити і хочу подякувати Ігорю Померанцеву. Я читав і дивився його програму з, з відомим радіоведучим з «Ехо Москви». Нагадай мені, будь ласка, тільки да, Матвій Ганапольський.
Ганапольський. Ми, ми...
Я чув, чув цю чудову програму, передачу, до речі, дуже багато нам було цікавого і такого життєво потрібного мені, наприклад, як ведучому. Тобто я його в якійсь мірі рахую своїм сьогодні вчителем в якоїсь мірі, тому що старше покоління вчить нас. І чудовий колектив взагалі зібрався. І ідея локації фестивалю така своєрідна, мені здається. Розкажи от за останні роки, який він, яку зміни у фестивалі, які відбувались, вони відбувались, безумовно, поступово. Я впевнений, що кожний наступний був краще попереднього. І зараз також йде рух. Що буде на цьому фестивалі і як ти рухався, як, ну, керуючий і адміністративна одиниця, така як президент, скажімо.
Після, після того, як ідея вже виникла, то я звернувся до таких чернівецьких монстрів, таких стовпів. Це Петро Васильович Рихла, перекладач Пауля Целана і взагалі така людина, енциклопедія з літератури. Це Сергій Сичук, який зараз є почесним консулом Австрії в Чернівцях. Це Йосиф Зісельс, теж відомий дисидент і чернівчанин.
який є активістом у єврейському житті, і взагалі це ім'я відомо у всьому світі, ну, звичайно, в першу чергу, єврейському світі. І це був Юрій Андрухович, Сергій Жадан і Марк Білорусець, який теж є перекладачем Пауля Целана. Я звернувся до цих людей з проханням, з пропозицією підключитись, допомогти і бути таким Олімпом. І якщо зараз сказати про організаційну систему управління, то вона нагадує парламентсько-президентську республіку. Тому що є, умовно кажучи, законодавчий орган, це такий парламент, але ми його називаємо Олімп.
Угу.
Це люди, які е, кажуть, е, що ось буде цього року так, ось ми хотіли б запросити тих і тих, ось фокус е, краще, щоб був такий. І ці люди, це наша ініціативна група, Андрухович, Жадан, Померанцев, е, е, Сергій Осадчук, Рихла, Білорусець, Зісельс.
Тобто є якась імпровізація в цьому, так, в принципі, це фестиваль, це живий організм.
Ну це...
І я розумію, що навіть фантазія або відбір учасників фестивалю – це також творча робота, безумовно, вона належить цим людям, яких ти назвав, шановних людей. І цікаво, що фестиваль має свої, його цікаво дивитись кожен рік. Це особисто моя думка, я впевнений, що відвідувачів, гостей фестивалю, які, я, до речі, був на, на презентації книжки про Чернівці, де був і Брикер, і Вишевський, і е, Килинич, наш е, відомий чернівецький прозаїк.
Так, так.
І мені взагалі сподобалась атмосфера. Цей фестиваль відрізняється від всіх інших фестивалів такою неповторною чернівецькою атмосферою, чернівецьким подихом і з історією разом з... І тут це проходить в рамках тої архітектури, в екстер'єрі чудових Чернівців, старовинних, які ми любимо, і І наша еміграція, наша чернівецька, якій я махаю зараз ручкою, передаю також всім вам вітання, хто дивиться нас. Привіт вам всім з Чернівців, і ми чекаємо вас четвертого-п'ятого вересня. Знайдіть шляхи, і я думаю, що якщо у вас є бажання, то ви можете приїхати на цей форум чудовий. До речі, в минулому році я прочитав, Святослав, на сайті MERIDIAN CZERNOWITZ, що в минулому році, році було десь порядка десяти тисяч гостей фестивалю. Я тільки не зрозумів, куди вони поселились в Чернівцях, тому що наші готелі, якщо напхати людей як банк, в сільотку в банку, набирають десь півтори тисячі, не більше. Де ж вони цих десять тисяч могли бути?
Ні, йшлося про те, що ми робили не тільки фестиваль, ми робили такий поетичний тур Україною і Європою.
Ага. Так.
І ми взяли кількість подій, які відбувались в цьому турі, помножили на кількість, приблизну кількість відвідувачів кожної події. І ми казали, що не десять тисяч, ну там унікальних осіб, а це десять тисяч відвідувачів. Але якщо, ну, ми робимо тридцять подій, людина відвідала всі події, то ми його, ну, ми цю людину рахуємо за тридцять, хоча вона одна.
Так.
А з приводу е, Чернівців, атмосфери, звичайно, що е, ціль фестивалю – це повернення Чернівців на культурну мапу Європи. Чернівці – це головний учасник нашого фестивалю. І мені дуже подобається, я взагалі часто цитую Стрійка, і мені подобається, він, ти казав про екстер'єр, що в цьому екстер'єрі, а Стрійко якось сказав, що це цікаво, тому що поезія і є інтер'єром Чернівців.
Так. Безумовно, безумовно.
Ось, тому в цьому екстер'єрі так, ми розкриваємо місто, і взагалі ідея фестивалю – це така триденна культурологічна прогулянка містом з зупинками в е, таких локаціях, які репрезентують е, Чернівці, Черновіць, звичайно, в першу чергу, е, тобто старе місто, е, з, для поетичних читань.
Це чудово. І я впевнений, що фестиваль «Меридіан Черновіц» – це нова ніша і заповнена, свіжа така, ну, якщо б брати останні роки, в культурному житті не тільки міста, а взагалі Заходу. І оце є, я, здається, мені це і є той початок інтеграції нашої в Європу, про яку ми так говоримо, але на сьогоднішній день, як кажуть, засмутились українці ні в кишені, ні в ширинці, то ми культуру повинні піднімати і долучатись, допомагати робити в цьому відношенні все. І, Святослав, дуже велика справа. Мені дуже подобається цей фестиваль. Я хочу подякувати, маючи таку нагоду, організаторам фестивалю, і з задоволенням би долучився до якихось там акцій. І завжди мені приємно а, запросити в студію учасників, з поетів когось. Святослав, не забудь, будь ласка, в вересні я чекаю як гостей, учасників фестивалю. Мені дуже буде цікаво, як творчій людині поспілкуватись, тим більше це, ну, це мій дух, скажімо так. Скажи, є якісь секрети в цьому фестивалі, який відбудеться в цьому році?
Я ще, я ще хотів, Богдане, я ще, мене насправді багато є що, що сказати.
Нові.
Я ще, я ще просто хотів, ну, в, в двох словах пояснити слухачам, ем, глядачам, як це взагалі працює.
Так, слухай.
Тому що, ну, може, не, не зрозуміло, що, ну, якщо чесно, то, звичайно, насправді для мене е, фестиваль поезії, література – це насправді є таким, ну, інструментом для досягнення іншої мети. Тому що я, ну, Моя така громадська позиція, що я хочу, я хочу піарити, я хочу рекламувати своє місто, і я хочу робити це максимально ефективно. А якщо казати про ефективність, то це потрібно, щоб, щоб досягнути цієї мети, потрібно, щоб дуже-дуже авторитетні люди в світі е, говорили про Чернівці і багато разів в позитивному сенсі називали, е, промовляли це слово Чернівці, Черновцы, Черновіц.
Черновицы.
Так, на, на будь-якій мові.
Я казала, Моня, ты уже устроился? Нет, пока работаю. Это Черновцы. Ты черновчанин сам, в принципе.
Да. І я що, що, що хотів сказати, що е, хто є тими авторитетами насправді в світі, хто є людьми, які формують біля себе думку нації?
Угу.
Ну, це, це письменники. Тому що е, політикам, ну так, але насправді ми не віримо, тому що вся інформація, яка виходить від політика, вона заангажована, вона е, переслідує якісь е, чи чиїсь інтереси. Так? Е, журналісти, окей, це можуть бути західні незалежні ЗМІ, так? Тобто письменник – це людина, якій дуже-дуже серйозно довіряють. І запрошуючи письменників, а до речі, ті письменники, які приїжджають до нас з німецькомовних країн, з України, з Польщі, з Ізраїлю, це люди, які не тільки пишуть вірші, це люди, які є журналістами також, або викладачами в університеті, або блогерами. І ідея така, що ця людина, коли приїжджає до нас, а потім їде, вона ще сотні або тисячі разів промовить це слово Черновіц, Чернівці, і буде, і, і буде, і буде дуже багато ще по часу ділитися враженнями від свого перебування тут.
Чернеуць ще, так.
За п'ять років ми запросили і у нас побували в гостях двісті приблизно самих відомих поетів Європи. І ці двісті людей на сьогоднішній день є нашими е, такими піар-менеджерами міста. І е, німецька мовна преса дуже серйозно, дуже поважно пише про фестиваль. І це така, ну, розумієте, якщо б я казав, там, дорогі інтелектуальні туристи, приїжджайте до нас на фестиваль, у нас тут гарно, або якщо б це ти казав, або, наприклад, наш мер би це казав, то, ну,
Так, так. Ні, треба справою, справою.
ну, не, не повірили, бо, бо ну, кожна...
Так. Це була пряма реклама, безумовно.
Так. А коли це каже відомий німецький поет чи журналіст, який написав для німецькомовної авторитетної газети, і він пише, що «Боже, я там був, це, це прекрасно». І це, це, ну, це є піар. Ну, чим відрізняється піар від реклами? Що піар – це підготовка соціума для е, подальшого, ну, там, просування послуги або товару. Так? Треба підготувати.
Безумовно.
І людина, яка вже читала цю статтю про фестиваль, про Чернівці, якщо вона десь вже почує рекламу, рекламу, що приїжджайте, то о, спрацює, тому що вже якісь, ну, позитивні е, настрої є.
Без... Вона буде пам'ятати, по яких знакових... Так, так, так.
Так. Про що ми, щось, про що ми...
Я, до речі, до речі, я згадав свій вірш, колись я написав.
<laughs>
Черновцы мой верный причал, много здесь хороших и добрых начал. Нет столицы в мире такой. Черновцы — это просто мой город родной. Святослав, розкажи, будь ласка, ну зовнішня сторона медалі нам уже зрозуміла. Як фестиваль оцінюють і відчувають гості і мешканці нашого міста, це відомо. А давай ми пірнемо всередину фестивалю, в глибинну частину, що зсередини відбувається в фестивалі, тому що і тобі, як організатору, я впевнений, є що сказати. Як живе фестиваль зсередини?
Ну, хотілося ще сказати, що ми не тільки фестиваль, там ми міжнародна літературна корпорація, яка об'єднує, яка створила чотири проекти. Це саме фестиваль, другий проект – це видавничі проекти, третє – це міжнародна стипендія резиденція для німецькомовних поетів. І п'яте, четверте, перепрошую, це літературний центр Пауля Целана за адресою Кобилянська, п'ятдесят один. Звичайно, чому це так? Ну, тому що, наприклад, навіщо потрібна ця стипендія резиденція?
Угу.
Ми запрошуємо на місяць німецькомовного поета, він мешкає в Чернівцях, ми оплачуємо йому літак, ми даємо гроші в якості стипендії, і для нього ніяких завдань взагалі, тобто ми нічого не вимагаємо. Живи місяць, працюй, гуляй, спілкуйся, закрийся, не спілкуйся. Так, це робиться для того, щоб людина, яка... А, а ще один момент, що якщо він написав текст на резиденції і цей текст видається де, десь, то ми просимо зазначити, що текст був написаний на резиденції MERIDIAN CZERNOWITZ. Черновіц.
Фактично це таке творче відрядження, так?
Так, так, так.
Людина попадає в Чернівці, в оточення всього, що тут існує, так? І вона проникається тим духом, е, так?
Та, і вона починає вести блог, вона, вона спілкується на Фейсбук зі своїми там співвітчизниками, друзями.
Друзями, так.
Людина потім, коли їде додому, то вона ще багато років розповідає, що я був біля будинку, де народився там Пауль Целан. Я ходив тією вулицею, тією ж бруківкою, що ходив Карл Еміль Францоз або Грегор фон Рецорі.
Mm.
А це насправді такі, ну, такі імена, які, ну, це нагадує мені трошки Єрусалимський синдром, є таке поняття. Це коли людина приїжджає в Єрусалим і від того, що вона попадає в, ну, в, ну, ось в простір, де відбувались такі події, так, то людина трошки, ну, пливе, пливе, тому що, ну, він ходить босими ногами по е, вулиці, де Ісус Христос, Христос ніс хрест, ну, і це трошки підриває мозок.
Це фантастика, безумовно.
Тому ось так працює літературна ця резиденція.
Я так зрозумів, що сам фестиваль включає і комерційну частину, якщо насчет видавництва. Так? Як це відбувається? Кого ви видає, видає видавництво, тобто кого саме? Учасників фестивалю запрошених чи, чи кого?
Ну, ми, насправді, концепція видавництва полягає в тому, що, по-перше, у нас немає ніяких сталих витрат, тобто немає людей, які наймані там менеджерами, секретарями, немає складів, нічого немає. Ми працюємо під проєкт. Ми видаємо тексти наших друзів. Ну, нам пощастило, що наші, наші друзі пишуть якісні тексти. І ми видаємо Юрія Іздрика, Тараса Прохаського, Юрія Андруховича, Сергія Жадана, звичайно, Ігоря Померанцева, Оксану Забужко, Катю Бабкіну, Андрія Любку, Дмитра Лазуткіна.
Так, так.
Це відомі поети, які, крім того, і пишуть якісні тексти. Чому це видавництво зародилося? Ти знаєш, не для, ну, не для комерційної справи. Тому що, якщо чесно, то якогось, ну, серйозного комерційного зиску в видавництві саме такого плану немає. Появилось воно тому, що мені було важливо, ну ось, наприклад, це остання книжка Сергія Жадана на сьогодні, називається «Життя Марії». І ми цю книжку видали два місяці тому.
Угу.
І, звичайно, Жадан на сьогодні письменник номер один в Україні, поет номер один. І коли ми видали книжку, ми поїхали в тур тридцять три міста. І я зараз півтора місяці мандрував з Сергієм, проїхали дев'ять тисяч кілометрів і зробили в двадцяти семи містах виступи, в кожному місті три виступи. А ще Сергій поїхав в Луганську область далі презентувати. Я до чого кажу, що на кожній книжці, книжці є тут такий наш логотип, де теж пише Черновіц.
MERIDIAN CZERNOWITZ,
Так, ну Черновіц тут, ну, ключове слово, так. І ідея видавництва полягала в тому, щоб, на, ну, щоб ці імена, ці дуже серйозні, відомі не тільки в Україні, а в світі імена, щоб, ну, поруч з цим іменем був, був, був Черновіц.
місто Чернівці.
І коли зараз ми з Жаданом мандрували, то В кожному місті ми робили прес-конференцію перед місцевими ЗМІ, виступ перед студентами та вечірній виступ. І окрім того, що поза, поза ним був банер, де було написано «MERIDIAN CZERNOWITZ», угу. Жадан на кожному виступі, коли розповідав про книжку, коли відповідав на запитання, він постійно говорив: в Чернівецькому видавництві MERIDIAN CZERNOWITZ, Чернівці видали, ми колись Чернівців, ми Чернівці, Чернівці, Чернівці. Тобто моя задача полягає в тому, щоб максимальна кількість раз ця людина в позитивному сенсі, сенсі ну, проговорювала слово Чернівці. Тому це видавництво, це таке матеріальне, ну, що можна по, по, що, що можна побачити, по, по, помацати.
Угу, угу.
Це таке матеріальне підтвердження, ну, наших ідей і того наших цілей. І, до речі, я хотів би запрезентувати.
О, дуже дякую, дуже дякую.
Так.
Президент, я міг би заплатити, в принципі, ну якщо мені презентують, це по-чернівецьки на шару.
Ні, ні, ні. Ні, я з задоволенням, з задоволенням дарую книжки.
<laughs> Мені дуже приємно. Святослав, ми вже наближаємось до завершення нашого ефіру. Цей фестиваль, який відбудеться в цьому році, третього, четвертого, які новинки, що саме буде тут такого цікавого, щоб могло б зацікавити нашого і глядача тепер, і гостя, гостей?
Ну, минулий, минулого року ми робили такий більш дискусійний, біль, більш е, такий, е, це не було свято, це було, це була війна, це люди не звикли. Зараз ми трошки звикли, що таки війна в Україні, і хочеться, ви знаєте, що хочеться повернутись до тих речей, якими ти займався до війни, що, що те, тебе тримало, з чим ти асоціював себе. І я все ж таки цього року хочу повернутися до своїх ідей. Це брендинг Чернівців, це створення сучасного культурного обличчя Чернівців. Тому будуть цікаві локації, ми будемо такі гуляти Чернівцями і виступати в різних містах. Не здивую я тим, що буде дуже якісна поезія. Я не здивую тим, що організація фестивалю буде на німецькому рівні.
Mm, якщо тут є Сергій Усачук, то все буде добре, я просто впевнений в цьому.
Так. Ну, так, і буде, буде атмосфера, буде, будуть гарні локації, будуть цікаві люди, буде вино. І Будуть багато цікавих людей, яких хочеться бачити і для яких ми працюємо. Поезія, поети з Німеччини, Австрії, Швейцарії, України, трошки Польща, трошки Ізраїль, така збірна солянка.
Ну, потому что в мире только две столицы, Тель-Авив и Черновцы, а Нью-Йорк и Фастов – это города контрастов. <laughs> Я думаю, що це теж не нужно. Нам не, ми не повинні забувати про дуже багатьох людей єврейської національності, які виїхали сьогодні, їх немає в Чернівцях. На жаль, я хочу сказати, на жаль. Тим не менш, друзі, у нас в гостях Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «MERIDIAN CZERNOWITZ». Це була програма «Ластівчине гніздо». Ми дякуємо Святославу за участь. Заходь, будь ласка, я завжди буду радий познайомитись особисто, запросити Сергія Жадана в ефір і всіх, хто побажає, з ким нам буде цікаво спілкуватись і під час проведення фестивалю, і тут в студії. Дякую, на все добре, друзі. З вами був Богдан Ластівка. До нових зустрічей.